Привіт, малятка! Я дуже рада з вами зустрітися. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Совуня і песик. А вони, діти, прийшли не просто так. Вони почули, що ми з вами почали вивчати зиму. Та ще й почули, що взимку можна забавлятись, що зима весела і цікава для дітей. І тому вони до нас сьогодні прийшли в гості, хочуть погратись в щось дуже цікаве і веселе. Тому я вам пропоную разом зі мною повеселити наших гостей. Добре? Ось ми їх тут залишаємо, нехай вони тут поспостерігають. А ось що я пропоную їм збудувати. Так як зима, весела пора для дітей, я впевнена, що і ви, і ваші батьки, коли були маленькими, дуже любили гратися в сніжки. Так чи ні? Ану запитайте, матусь, любили грати в сніжки? От і ми сьогодні запропонуємо нашим гостям збудувати ось таку гарну вежу для того, щоб весело грати у сніжки. Спочатку розглянемо. Наша вежа складається ось із таких сніжок. Вона вежа світлого білого кольору. Якщо у вас немає білого паперу, можна взяти синій папер, що також буде означати, що це сніг. Нам потрібно з листочків паперу зробити круглі сніжки, а вже потім побудувати цю вежу. От погляньте, вежа у нас внизу стоїть, основа в неї із декількох сніжок, а догори вона звужується і схожа на дах будинка. Так чи ні, діти? От і ми зараз з вами також навчимося будувати таку вежу. Для цього нам треба буде ось такий папір, діти. Я взяла 6 листочків. І от що я буду робити. Я беру кожен листочок, ручки мені допомагають обстежувати його так, що він рівненький, він дуже добре гнеться. А сьогодні ми будемо ось так робити. Ми будемо м'яти папір. І що в мене вийшло із листочка паперу з аркушу? Схоже на сніжку. І мені треба зробити таких 6 штук.
Так, що в мене вийшло, діти? Круглі м'ячики, круглі сніжки, круглі паперові комочки. Пропоную вам їх порахувати разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тепер мені для роботи знадобиться ще й клей, діти. Дивіться, що я роблю. Мені потрібно ці сніжки поєднати між собою. Ось так, бачите? Але для того, щоб воно трималося, да, і вийшла вежа у нас міцна, не розпадалася, сніжки нікуди не покотилися і змогли захищати наших гостей, нам треба їх склеїти. Беру з однієї сторони нашого сніжного кому, намащую клеєм і іншу сніжку також. І поєдную їх між собою. І треба трошки потримати, щоб вони склеїлись ось так. Ось тепер вже в мене три сніжки поряд склеюються, так, діти? А тепер погляньте, діти, беру ті сніжки, які ще я не використала в роботі. І мені тепер треба їх поверх цих приклеїти. І тепер останню шосту кульку мені треба приклеїти ось на горі, отак.
Працюємо акуратно і ось так. І треба трошки потримати, щоб клей поєднав все. І у нас вийшла з вами ось така, діти, вежа. Якого вона кольору у нас вийшла? Білого. І тепер наші герої зможуть заховатися за ними для того, щоб погратися в сніжки і щоб не поранити один одного. Чекаю від вас фото ваших робіт. Була дуже рада з вами побачитись. До наступних зустрічей. До побачення!